Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас остання гоночка — це секундомір, кут шосе двісті один та Форест. Погнали! Так, спочатку педаль до полу відпускаємо, погнали. Ось так. Давай, ти зможеш, лансер. Прискорюємось. Ого, чотири секунди в запасі. Нічого собі, який хардкор. Для мене особисто. Ось так. І сім секунд у нас в запасі. Прискорюємось. Ось так сюди. Прискорюємось, щоб встигнути. дев'ять секунд в запасі у нас лишилось. Прискорюємось. Так, продовжуємо. Непогано. І знову у нас дев'ять секунд в запасі. І в нас остання ділянка тра- траси. О, що це? Грузовик? Чи що?
Давай. Ось так. І дванадцять касарків нам в кишеню. Тепер в гараж. І на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!